Ми підкорюємо найвищі вершини та продираємось крізь непролазні хащі. Ми крокуємо новими континентами та досліджуємо галактики. Бо справжні ігронавти завжди прагнуть нових відкриттів. І сьогодні ми відкриємо таємничий світ азіатських ігор. Конічіва! Сьогодні у програмі Final Fantasy, Яйба, Killer is Dead та інші східні делікатеси. Цілий рік розробники перекладали п'ять мільйонів ієрогліфів. Навіщо?
Об этом я расскажу вам только в Игронавтах.
Не пропусти ексклюзив про ArcheAge. Існує паралельний світ, де всі ігри дуже дивні.
Очень долго считалось, что игровые приставки несут китайцам враждебную западную культуру.
Дізнайся, що ховає ігрова культура Азії. Зараз він шановний розробник, але в минулому...
Я власними руками закопав не один десяток трупів.
Шокуючі факти про азіатських ігротворців. Але спершу гаряча новина. Ігронавте, ти б хотів піти на фронт під прапором своєї країни у Battlefield чотири? Українці б точно не відмовились. На жаль, замість нас розробники додали у новий батлач китайців. А вони невдячні за це заборонили гру на усій території Китаю і називають її образливою для свого народу.
Це дуже погана гра. У ній китайці погані, а американці хороші. І дуже багато китайських матюків. Дуже, дуже багато.
На диво, Battlefield чотири викликала кардинально іншу реакцію у людей із майже таким же розрізом очей. У Японії гру розхапали, наче гарячі пиріжки. Японці давно вже мріють трохи в китайців постріляти. Нарешті вийшла батла, тож можна сміливо воювати із найбільшою армією у світі. Отже, батла заборонена в Китаї і стала хітом у Японії. А поки війна лишається по ту сторону екрану, це хороша новина. Все, ігронавте, годі гаяти час. Звіримо годинники. Тобі лишилося тринадцять днів, щоб врятувати світ. Нова Final Fantasy далі у рубриці «Свіжак». Цей світ приречений. Хаос поглине усе живе й неживе. Але Армагеддон можна спинити, якщо діяти блискавично. А блискавка вже тут як тут, нарядна і готова роздавати копняків та магічних прокльонів заради порятунку світу. Якщо й ти готовий допомогти цій панночці, шукай приставку, бо на П К нова частина культової Final Fantasy не вийшла. До речі, у рідній Японії вона називається Райтонінгу Рітандзю.
Final Fantasy тринадцять. Хоч це число нещасливе, грі пощастило із нововведеннями. Тягати за собою ватагу бійців більше не потрібно. Блискавка і сама впорається, бо прийомів, зброї та навіть гардеробу значно побільшало. Світ теж розрісся і покрасивішав. Хочеться скочити верхи на курку і поскакати до горизонту, милуючись. Одним словом, не пропусти. Хоча, якщо ти не любиш заплутаних історій і не хочеш розбиратися, хто чиє роздвоєння особистості, спробуй азіатські веселощі без сюжету. І Ді Еф двадцять двадцять п'ять далі у рубриці «Свіжак». Ти думаєш, що самурай виглядає ось так, а насправді він виглядає ось так. Носить по кулемету в кожній руці і захищає усю планету. Вони з тих, хто комаху не образи, а розстріляє із ракетниці. Так самураїв бачить студія Sandlot, творці вогнепальної вакханалії І Ді Еф двадцять двадцять п'ять. Дата не випадкова, адже саме у дві тисячі двадцять п'ятому квітучу Аризонщину загарбала стихійно створена самооборона прибульців. Тут якраз твій вихід, самурає. Тільки спершу обери кімоно та зброю. Її вдосталь двісті видів бластерів і гаубиць, та стільки вибухових снарядів, що Хіросіма здасться курортом. Ну а далі все просто. Біжи та стріляй. І Ді Еф на дев'яносто відсотків складається із вибухів та залпів. І на десять із криків у стилі Sailor Moon. Одним словом, кавай. Тобто те, що треба. Але самураї на цьому не закінчуються. Яйба. Далі у рубриці «Свіжак». Коли самурай облажався, у нього є лише один спосіб змити сором – харакірі. Однак після провалу серії Ninja Gaiden її творці вчинили по-іншому. Вони з'їхали з глузду. Ігронавте, знайомся, це Яйба. Яйба – це ігронавти. Раніше Яйба був головним негідником, але хутко перекваліфікувався у головні герої. Історія така: його вбили, а потім воскресили у вигляді напівкіборгу. Тепер він бігає коміксовою Росією, матюкається та приборкує зомбі-апокаліпсис. У перших рядах гігантські двоглаві немовлята зомбі та зомбі-батюшка. Ну а ти тиснеш усього дві кнопки, і Яйба, наче скажена карусель, робить із ходячих мерців криваву кашу. Кібернетичною кінцівкою хвать, катаною вжик, тільки руки-ноги розлітаються, а позаду гори трупів, більші за Фудзіяму. Отже, якщо ти любиш брутальне рубилово із кров'якою та чорним гумором, Яйба якраз для тебе. А якщо не любиш, нам тебе шкода.
Японці – це ті ж українці, тільки мову не знають. Козаків прозвали самураями, замість будьмо кажуть кампай, шаблю кличуть катаною, а сало чомусь називають словом суші. Навіть Енеїда у них своя. Ось послухай. Хірю був парубок моторний, та хлопець просто самурай. По Казахстану мчить проворно і косить кібер шаблею врожай. Незрозуміло лиш, з якою він метою руських в ушанках люто гноїть. Сюжет до Страйдера не забрідав, та хай там як, ця гра легенда до чвертьстолітнього вже бренда. Рімейк сучасного додав. Палкого екшену тут повно. Давно ти на таке чекав. Любитель м'яса безумовно повз Страйдера б не проминав. Lightning Returns, E D F двадцять двадцять п'ять, Yaiba Ninja Gaiden Z та Strider вже вийшли. На черзі проект, який ще не вийшов. Killer is Dead. Далі у рубриці «Скоро». У недалекому майбутньому буде не життя, а казка. Можна гуляти по місяцю, не знімаючи костюма. А за найнебезпечнішими злочинцями полює бюро ліквідації. Саме в це бюро тебе і запрошує на роботу Гоїчі Суда, бо зглянувся і нарешті скоро випустить кхм, неординарну Killer is Dead на П К.
Ви, Мондо, співробітник бюро ліквідації, дрес-код, костюм трієчка, стильні окуляри, кібернетична кінцівка. В цьому бюро ніякої бюрократичної волокіти. Ви стежуєте вбивцю і вбиваєте його. Так, Мондо вбивчий вбивця вбивць.
Розробники відправлять тебе у захоплюючу погоню за дванадцятьма жахливими душогубами, кожен з яких наче втік з кунсткамери. Наприклад, в одній із місій ти відвідаєш Росію, щоб приборкати паровоз, в якого вселилась нечиста сила.
З босами доведеться потягатись, тому попереджувальний постріл краще одразу робіть в живіт. А от дрібних посіпак можна шинкувати катаною і лупасити кіберрукою. Цей протез перетворюється на дріль, кулемет та інші корисні речі. Тому екшен просто феєричний із вакханалією спецефектів. В хорошому сенсі.
Стиль так і пре, краса і неформат із кривавою розфарбовкою. Недарма Гоїчі Суда вважається Квентіном Тарантіно у світі ігор, тобто трохи прибацаним, в хорошому сенсі цього слова.
Час рвати шаблони. У Killer is Dead багато діалогів і неординарний сюжет. Будьте готові до будь-чого. Наприклад, що у найскрутіший момент вас врятує голубий єдиноріг. Такого на своїх комп'ютерах ви ще не бачили.
Що ж, у тих, хто пройшов гру на консолях, враження розділилися, але П К-версії Killer is Dead тобі точно варто чекати, бо це не пересічна гра, а щось неймовірне.
Далі у програмі цілий рік розробники перекладали п'ять мільйонів ієрогліфів. Навіщо?
Об этом я расскажу вам только в Игронавтах.
Не пропусти ексклюзив про ArcheAge. Існує паралельний світ, де всі ігри дуже дивні.
Очень долго считалось, что игровые приставки несут китайцам враждебную западную культуру.
Дізнайся, що ховає ігрова культура Азії. Зараз він шановний розробник, але у минулому
Я власними руками закопав не один десяток трупів.
шокуючі факти про азіатських ігротворців. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі цілий рік розробники перекладали п'ять мільйонів ієрогліфів. Навіщо?
Об этом я расскажу вам только в Игронавтах.
Не пропусти ексклюзив про ArcheAge. Зараз він шановний розробник, але в минулому.
Я власними руками закопав не один десяток трупів.
Шокуючі факти про азіатських ігротворців. А просто зараз рубрика «У фокусі». Азія містична та загадкова, а її культура зачаровує. Та виявляється, театри кабуко та чайні церемонії вже давно у минулому. Сучасна культура Сходу – це невідомі і нечувані відеоігри. Приготуйся до культурного шоку. Ігронавти відкривають для тебе прихований світ азіатських ігор. Схід і захід завжди були різними. Різні історії, різні світогляди, різні вподобання.
Восточное — это всегда было про душу, про чувства, про какое-то вот, что внутри, то западное, оно более рациональное, более логическое.
Чай в Азії – це напій, що має душу, а в нас чай у пакетиках. Якщо наші погляди відрізняються навіть на чай, то що вже казати про ігри?
В Японии и в целом в Азии достаточно особенный рынок в плане игр, и вообще у них индустрия развлечений отличается от привычной нам в Европе или в Америке.
Та якщо Європа і Америка люблять приблизно однакові ігри, то у кожній частині Азії свої вподобання. Навіть більше, існує три сформовані геймерські культури – корейська, японська та китайська. З Китаю ми і почнемо. Китайці – найбільша нація у світі, тому серед них найчисленніша кількість геймерів. Головна ігрова платформа у Китаї – П К, а приставки довгий час були заборонені.
Очень долго считалось, что игровые приставки несут китайцам враждебную западную культуру.
Тим не менш, одна з найпопулярніших у Китаї ігор – американська World of Warcraft. Їй у Піднебесній навіть збудували парк розваг. Щоправда, китайську підробку.
В Китае открылся Диснейленд, полностью посвященный игре World of Warcraft. Правда, вот прав на использование этого бренда у Blizzard никто не спрашивал.
Окрім WoW, інші західні ігри у Китаї не приживаються, бо нам, західнякам, цікаві ігри, де можна усіх взути у чесному бою. А головна особливість китайців – бажання помірятись не вмінням, а купленим званням у грі.
Только в Китае может быть двадцать пять уровней ви ай пи. От простой ви ай пи до ви ай пи тридцать пятого уровня Elite Plus. Ну, мы, мы делаем Блицкрига, нас китайцы просят, а вот можно, чтобы ты был не генерал в игре, потому что у нас же в игре ты офицер, да? А чтобы ты был генералиссимус звездной, звездной эскадры сорок седьмого дана.
Все навпаки. У ще одному ігровому регіоні Азії, Республіці Корея, для корейців на першому місці суперництво. Тому кіберспортсмени в Кореї суперзірки. На диво, одна із найпопулярніших ігор у Кореї – американський StarCraft.
Если молодой человек хочет пригласить корейскую девушку на свидание, то сначала он должен победить ее отца в StarCraft.
А от знайомляться корейці у тисячах ем ем о місцевого розливу. Але за кордоном відомі лише одиниці типу Lineage, бо ці ем ем о створюють корейці для корейців.
Они делаются с расчетом на то, что ты сидишь в одном большом киберкафе, в котором кроме тебя сидит еще двести человек. Это весь твой клан. Ты туда ходишь каждый вечер.
Як і в Кореї, в наступному азіатському ігровому регіоні більшість ігор створені для своїх. Хоча раніше ця країна диктувала ігрову моду усьому світу своїми Маріо та Пакманом. Мова, звісно, про країну роботів і божевільної реклами. Про Японію. Японія – острівна держава. На острові завжди тіснувато, квартири у всіх маленькі, і тому японці не грають на П К.
Компьютер занимает много места. Поэтому они ставят консоль или играют на мобильных устройствах.
Головна особливість японців – любов до рольових ігор у стилі Final Fantasy, у які можна грати роками.
Японцы очень ценят игры, в которых очень много геймплея. То есть там сто часов, двести часов.
На японське аніме підсіло півсвіту, а от фірмові японські ер пе ге більшість західних геймерів оминає, бо там сто героїв можуть вирішувати стосунки півгри, та ще й оформлено усе із колоритом.
Долгое время в Японии было искусство каллиграфии и способа рисования, когда за минуту художник должен нарисовать все произведение до того, как засохла краска. И это видно в играх, насколько они уходят в детали, в поиск более совершенной формы.
Отже, ти щойно здійснив подорож дивним світом азіатської ігрової культури. Тепер ти знаєш, що світ і світ ігор у тому числі набагато більший, ніж здається. А мораль така, як сказав Конфуцій, зрозуміти людину, яка живе на іншому кінці світу, можна, зрозумівши її відеоігри. Зараз він шановний розробник, але в минулому.
Я власними руками закопав не один десяток трупів.
Шокуючі факти про азіатських ігротворців. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.
дванадцять шукачів пригод знайшли сет Всесвіту, і це змінило все буття. Частина цих мандрівників стала героями, інша частина навіть богами. Ну а ти, ти, ігронавте, можеш стати ким захочеш у ArcheAge, новій ем ем о ер пе ге від творців культової лінійки. В чому саме її феноменальність, ігронавтам розказав один з продюсерів гри.
ArcheAge разработана в Южной Корее, и еще во время тестирования только на корейских серверах очень много русских игроков уже принимало участие. Их не смущал ни корейский язык, ни то, что они совершенно его не знают, не знают, что нажимать, о чем вообще игра. В процессе локализации нам пришлось перевести пять миллионов корейских символов. Огромные объемы, и почти год э, занял только перевод.
Така увага до гри цілком заслугована, адже розробники ArcheAge обіцяли неймовірне – величезний відкритий світ, де ти можеш робити будь-що і стати ким захочеш. Все як в реальності, тільки без наслідків.
В ArcheAge можно просто попасть в тюрьму. Для этого нужно, да, украсть у кого-нибудь его посевы или срубить его дерево. После чего игрок действительно попадает в настоящую тюрьму. И у него есть несколько вариантов. Можно провести все время в камере, можно выйти во двор, поиграть в футбол с другими заключенными. Можно попробовать совершить побег, но тогда придется ложкой копать себе подземный ход.
Щоб подарувати тобі цю безграничну свободу, корейські розробники горбатилися сім років. Молодці! Та, на жаль, сім років – це задовго. У дві тисячі шостому ArcheAge тягнула б на феномен, але зараз свободою нікого не здивуєш. До речі, ArcheAge і досі в стані бета-тесту, тому дає десь пів свободи. Пам'ятай це, якщо вирішиш пограти, а то ще отримаєш шок. Краще нехай тебе шокує наступна рубрика. Американські розробники – піжони і диваки, європейські – митці і філософи. Вони живуть спокійним життям без скандалів і навряд чи зможуть здивувати тебе якимось вибриком. А от у азіатських розробників стільки скелетів у шафі, що хоч тримайся. Це шок-фактор на QTV. Японський розробник Хіронобу Сакагуті зробив свою компанію банкрутом через фантазію. У дев'яностих він зробив гру Final Fantasy, яка несподівано стала хітом і зробила Square лідером ігрової індустрії. Але успіх закружив голову Хіронобу, він випускав продовження за продовженням, але йому було цього замало. Пихатий розробник хотів зняти аніме по грі. У двохтисячних він вибив у керівництва сто п'ятдесят мільйонів, а повернув тільки тридцять, бо завалив проект. Це знищило студію Square. Ну і Хіронобу ти, Сакагуті. Та факт лишається фактом. Фантазія знищила відому компанію. Це шокує. І далі буде.
Найвпливовіший розробник Азії помер за містичних обставин. Одного дня юнак на ім'я Гунпей зустрів у місті Кіото ворожку. Вона сказала, що Гунпей прийшов у цей світ, щоб зробити його цікавішим. І коли виконає свою функцію, то загине. Його вб'є те, що його врятує. Згодом Гунпей опинився у Нінтендо і перетворив її із контори по виготовленню гральних карт в титана відеоігор. Він придумав Game Boy, Metroid Prime та безліч ігрових технологій, які змінили світ. Він вийшов на пенсію і за рік загинув. В його машину врізалась інша машина. В останню мить він встиг вискочити, і це врятувало його від смертельного зіткнення. Але за долю секунди його збила інша автівка. Містичне пророцтво збулося, і це справді шокує. В'єтнамського розробника ледь не вбили через гру. Донг Нгуєн за три дні зробив примітивну і просту гру про пташку Flappy Bird. На перший погляд просту, адже Flappy Bird виявилась скаженно складною. Пройти її неможливо. Геймери верещали від люті і лаяли розробника на увесь інтернет. Це тільки додавало грі популярності. Щодня Донг отримував п'ятдесят тисяч прибутку, а разом із ним гнівні листи та погрози. Його обіцяли вбити через його гру. Він не витримав і видалив гру з інтернету. Скандал поволі вщух. Але хто зна, наскільки Донг був близький від смерті. Це шокує. Та іще більше тебе вразить наступний факт у Шок Факторі на QTV. Гоїчі Суда – масовий вбивця. Ексцентричний японець Гоїчі Суда розкрив кілька деталей свого минулого і цим приголомшив громадськість.
Я власними руками закопав не один десяток трупів.
Невже розробник у молодості працював на якудзу? Чи Гоїчі небезпечний серійний маньяк? Бо у нього що не гра, то із відром крові, а головний герой – професійний вбивця. Подейкують, Гоїчі збирались заарештувати, однак вчасно виявилося, що це непорозуміння. Гоїчі у молодості працював трунарем на цвинтарі. Досить шокуюче відкриття. А ми переходимо до останнього факту, який точно вразить тебе найбільше. Японський розробник створив приставку вбивцю. Принаймні у цьому звинуватили Сігеру Міямото, так званого батька ігрової індустрії. Бо саме він придумав Маріо, Зельду та безліч технологій, які започаткували сучасні ігри. Та виявилося, що одна із створених ним технологій вбиває людей. Британський хлопець грав на приставці від Нінтендо і задихнувся.
Британські журналісти з перших шпальт називали винним Сігеру Міямото. Мовляв, за його наказом інженери вбудували у шістнадцятибітну приставку механізм, що може вбити людину. Але розслідування встановило, в невеликого відсотку населення може статись приступ епілепсії від блимання на екрані. І приставка тут не грає ніякої ролі. Геніального розробника реабілітували, але такі звинувачення шокують. Як кажуть у нас в Азії, намагатись зупинити ігронавта все одно, що намагатись втопити воду, спалити вогонь та спіймати повітря. Ніхто не встане в нас на шляху. І ми побачимось рівно за тиждень тут, у Ігронавтах на QTV. Дивись у наступній програмі. Чому варто заборонити Саус Парк Дрючок істини? Чим вразить новий жахастик від творця Resident Evil? Та як працює система Motion Capture?